І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, і знову я з вами Аліса. Сьогодні у мене така підбірочка книг, які вам пощипають нерви, їх повністю знищать, деякі я читала, а деякі я про них чула, вони у мене є. Ось. Тобто я чула, що вони є такими, е, в певному сенсі можуть вам зіпсувати нерви, не кожен би це прочитав. Ось, і перша, про яку я чула, це у нас "Літо, коли помер Хікару". Ось, я про неї чула, зараз вона в Тіктокі почала, е, стала популярною. Ось, в англофандомі та інших взагалі а, в усьому Тіктокі вона стала популярною. Так, я її рекомендувала. Сама не знаю, але ті уривки, які я бачила, вони доволі такі є травматичні. Ось, потім "Сховок" вісімнадцять плюс. Ось це у нас однотомник, е, "Наша ідея", а це у нас також була наша ідея. Ось, далі. У нас іде оця книга, я їм не сказала, що вона така травматична, там є багато смертей, багато чого, такого, що може не кожен переживе. Там багато персонажів помирають, у них стає погана доля, там вони стали безхатьками, вони перейшли на темний шлях, там багато чого такого є, що може когось викликати спірні емоції. Тобто його улюблений персонаж може померти і так далі. Ось. Ця книга являється чотирнадцять плюс про таку ба- про банди ось в Японії. Там є і ті, хто досі навчається в школі, і ті, хто постарше. Ось. Далі, я такою доволі сумною. "Дівчинка з того боку". Ось розповідають, що в їхньому світі є два типи людей, взагалі створінь. Ось. Перше, це у нас нормальні люди, які не зіп- не зіпсуті поганими відчуттями, вони живуть за стіною, а з іншого боку живуть створіння, яких похлинула ця, е, ці погані емоції. Ось, якщо до них доторкнеться нормальна людина, ось, ця нормальна людина стане таким же самим монстром. Ось, і тут розповідається, як цей монстр, е, він знайшов дівчинку і все життя, як він з нею жив, ось він її не торкався, бо не хотів зіпсувати е, людину, ось, щоб він, щоб, щоб вона не стала таким, як він. Ось.
Далі. Також є у нас доволі сумна форма голосу. Тут розповідається про булінг. Ось. Про те, як на спочатку головну героїню булили, за те її особливість, вона не могла вимовляти багато слів, бо вона була глухонімою. Вона не була німою, вона могла щось розмовляти, але як ми знаємо, що якщо людина глуха не чула, як говорять люди, то вона важко буде й говорити, бо ніколи не чула і не знає, як це робити. Ось, її булив головний персонаж. І після того, як весь клас також приєднався до цього хлопчика, вони з цілим класом булили. Ось потім звинуватили в усіх, в усьому булінгу тільки одного хлопця. І тоді його почали булити всім класом. Ось. Далі також є Зугаєм. Вона також є доволі таким психічно важкою книгою. Взагалі так іду по нарощ... так, типу, що більш важке для... буде в самому кінці. Ось, далі я б хотіла б сказати, це є щось наподібне, оцього я не читала, але як мені сказали, що це як щось типу Томіє. Ось. Тобто тут буде багато різних аномалій, різних дій з класом. Ось. Тобто ви можете побачити, що там відбувається. Це манга є вісімнадцять плюс, мальопис. Далі є також важкою, це у нас Сталевий алхімік, тому що тут розповідається про долю братів, яким навіть немає вісімнадцяти років, їхні батьки померли, і тепер вони хочуть, один із братів є проклятий, у нього нема свого тіла, ось, вони хочуть повернути е, руку і ногу, як ми, якщо я не помиляюсь, з молодшому чи одному із братів, а іншому повернути все тіло. Ось, і ще спасти свою матір. Вона також є доволі таки важкою, про важку долю двох братів. Далі, Ганнібал. Тут у нас розповідається про сім'ю поліцейського і про ганнібалів, як ви зрозуміли. Ось. Там також дуже багато чого є важкого для сприйняття взагалі е- аморально, як ми можемо сказати. Ось ця книга є шістнадцять плюс.
Далі, те, що є не мангою, манхою і так далі, це у нас Благословення небесного уряднику, Букшеф видавництво. Ось. Там розповідається про долю важку у нас майже всіх персонажів. Наприклад, головний герой все життя до сімнадцяти років жив у розкоші, потім іще три роки жив як Бог. Ось, але потім, коли у його королівстві сталася війна, він намагався спасти людство, його людей, які жили в його королівстві. Його відмовляли, бо він бог війни. І якщо він стає на чиюсь сторону, це може погано закінчитися. Він не зміг спасти людей, його королівства не стало, всі його почали зневажати, скинули з небес, і він е, прожив більшу частину свого життя, вісімсот років тих, як його виганяли, дуже жахливо. Інколи він навіть не мав місця, де можна було поспати. Нормально не їв. Ось. Та ще в нього удача була мізерна. Тобто він, якщо йде по лісу, його там буде за ним ганятися ведмеді, усі, хто тільки може, його вкусить і буде за ним ганятися. Тобто є доволі таким жахливою, тобто це як ти жив у розкоші, а потім твої батьки в один раз і залишились тільки з одними боргами. О, вам було би дуже важко, ось, навіть інколи важче, е, бо в тебе просто нічого у нього не було. Ось. А у нас Хуачен, ну це у нас другий головний герой. У нас ще життя його майже людське зневажали за те, що у нього було одне прокляте око, червоне. Ось. І він жив небагато, він інколи навіть не їв, просто виживав, його всі зневажали, булили і так далі. Ось. І тільки під кінець він нормально зажив та став демоном найкращим. Тобто, в певному у них були зльоти та падіння. Там багато яких травматичних ситуацій. Далі ще могла поставити їх приблизно на одне місце, бо вони також є, як сказати, одна є тим кріпово, що це є на реальних подіях автобіографія, а друга є тим, що вона є такою, ось, вони розділяють обидва перше місце. Це у нас о, від одної авторки оці книги. Вона є лесбійкою з дуже жахливим досвідом, у неї не було ніякого кохання, ось, о, її ніхто не любив, у неї багато травм психічних, у неї проблеми з здоров'ям, психічним, фізичним і так далі. Про це вона розповідає, це книга повчальна, але дуже важкою. Ось. І те, що вона також зайняла на першому місці, це у нас «Вбити сталкера». Ось. Це у нас виходить видавництво Кекс.
вісімнадцять плюс книга, а оця є шістнадцять плюс. Тут є вбивства, кров, насилля, е, моральне знущання, психологічний тиск, е, різн... Тут багато чого є аморальним. Ось це всі там аморальні дії я засуджую. Ось, але це є доволі таки цікавою книгою. Ось можна побачити, які приклади є ненормальними, так не повинно бути. Ось отака в мене підбірочка. Кому цікаво, можете прочитати. Якщо ви щось таке подібне знаєте, можете написати, поділитися мені, мені зі мною це в коментарях. Дуже рекомендую, ну а всім до побачення!